Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги трикотажну кофту з принтом. Вона буде стильним та яскравим доповненням до будь-якого гардеробу. Кофта чудово підійде як для чоловіків, так і для жінок. Вона виготовлена із зручного та міцного трикотажу, який ідеально підходить для прохолодної погоди. Кофта доступна у різних кольорах, тож ви зможете знайти той варіант, який задовольнить саме вас. Вона подарує вам тепло та комфорт у холодну пору року.